Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло, і я зараз буду представляти вам своїх гостей. А сьогодні до мене зраночку завітало одразу дві гості, і будемо ми говорити з ними про дві події, які відбуватимуться в одному і тому самому просторі. На Пушкінській сімдесят дев'ять. Я думаю, що радіослухачі вже здогадалися за адресою, що мова йде про арт-простір сімдесят дев'ятий кут. Отже, в мене тут по-сусідськи прийшла вже Ірина Водолажченко, яка є одною з співорганізаторів сімдесят дев'ятого кута, і Марія Христенко, вона є співорганізатором фестивалю Pinkstone Fest, про який зараз ми будемо розмовляти. Доброго ранку!
Доброго раночку.
Доброго ранку.
А, давайте будемо, мабуть, іти за хронологією, тому в сімдесят дев'ятому куті сьогодні є така подія, як виставка художниці Даші Хрисанфової «Інсайт». Правильно?
Так, все правильно. Дар'я Хрисанфова, так вийшло, що я в неї навчалася, та вона була моєю кураторкою. Я весь час дуже сильно захоплювалася її працездатністю, це просто неможливо. Вона дуже багато це робила і як в академічні часи, так і продовжує зараз. І після повномасштабного вторгнення для мене було дуже великим здивуванням бачити у Facebook кожного ранку чи вдень від неї пост з малюнком. І, чесно кажучи, мене це дуже сильно підтримувало як мисткиню. Вона така невербальна комунікація, але така сила в цьому є, при тому і легкість, бо якщо побачити ці образи, там ніколи не було крові, там ніколи не було нічого негативного, там тільки було щось світле. А, тому я мріяла про те, щоб її запросити, і дуже класно, що це нарешті відбулося, тож ми будемо раді бачити, всіх запрошуємо сьогодні о сімнадцятій нуль нуль. Виставка називається «Інсайт». А, так, і це треба тільки бачити, про це неможливо щось зараз розповісти. <laughs>
Так, як людина, якій пощастило насправді спостерігати за процесом творення в перші півроку повномасштабного творення, вторгнення, тому що і ми тоді з Дашею вимушені були жити разом, я скажу, що це правда, це неймовірні речі. Будь ласка, приходьте розглядати. Зараз Даша ще працює з цікавою технікою, вона а, пише на кальці, і це теж дає таку багатозначність сенсів. Тож, welcome. Я сьогодні точно буду в сімдесят дев'ятому куті на сімнадцяту нуль нуль вітати художницю Дашу Хрисанфову з тим, що в неї відкривається виставка «Інсайт».
Ну і, власне, переходимо до наступної події. Наступна подія, яка у вас відбудеться, при цьому виставка продовжуватиметься, правильно? Вона буде до, до, до котрої? До, до жовтня?
Виставка буде триватиме місяць, тобто до вересня виходить, так, тобто до дванадцятого вересня.
Місяць. Угу. До вересня. Ага. Угу, угу. Добре. Тобто ви заразом зможете одразу осягнути дві події, а може навіть декілька. <laughs> Зараз ми будемо більш детально про них говорити. Отже, Pinkstone Fest. Давайте, мабуть, дамо слово Марії як співорганізаторці. Розкажи, будь ласка, а що це? І чому Pink?
А,
<laughs>
ну, власне, у Іри виникла ідея зробити маленький фестиваль, і щоб це було затишним в їх просторі. У мене, я до цього підкидувала декілька ідей окремих типу фестів або заходів, і вона об'єднала це в одну подію. Pinkstone, ми, у нас було дуже багато варіантів назв, і ця вийшла, це Ірина ідея, вона більше за все підходить до такого затишної атмосфери, до чогось дружнього. Бо хотіла зробити щось локальне, лампове і якісне. І, власне, створити атмосферу, щоб туди хотілося приходити. І на сам фестиваль, і в цей простір. Там буде багато чого різного. Наприклад, це те, про що я до цього казала, що ми з подругою іншою хотіли зробити десь тату-фест, і тому там буде зона.
Ну, от в мене це найбільше питання <laughs> про тату. Тому що, друзі, я так розумію, що під час, власне, цього фестивалю ви зможете собі набити тату, правильно?
Так. А, ну, це...
Так, о, маленьку якусь.
Так, я... Глядачі цього не побачать, але вам я можу показати.
Ага.
Ось.
Я вам можу розказати, значить, дорогі мої, це невеличкі тату, які, в принципі, реально набити за достатньо короткий час.
Так, це хвилин двадцять. Це моя подруга, з якою, якою ну, вона хотіла десь взяти участь, бо зараз не проходять великі тату-фести.
Угу.
І в неї є такі досить е, милі ескізи.
Угу, угу.
Ось.
Ну, тобто майстер на вас ще чекатиме е, одразу з ескізами, або якщо у вас це якась є мрія втілити якесь мікро-тату, то, будь ласка, ви можете навіть зі своїм ескізом прийти, побачити і майстра наживо, як він працює наживо, та й взагалі познайомитися, можливо, домовитись про якийсь окремий сеанс. Це теж а, класно.
Обов'язково.
Як людина вкрита татуюваннями, <laughs> скажу, що а, класно зустріти свого майстра, можливо, це саме ваш. Отже, так, значить, Pinkstone Fest буде окремо тату-зона, буде ще маркет, такий, зона локальних брендів. Це що буде?
Давайте я ще трошки, може, розкажу, що саме про маркет, бо в нас насправді є декілька соорганізаторів фесту. Так вийшло, що кожен з них щось пропонував мені, і я вирішила це зібрати як всіх разом, зробити просто чат і спитати, як ви хочете, чи ви зробити щось під, ну, скажімо, під назвою одного uh-huh.
Угу.
заходу. Всі такі, давай. І ми намагалися встигнути і дійсно встигнули. Ми були дуже обмежені по часу, бо кожен займається ще своїми проектами і постійною роботою. Тож маркет-зона – це зона, за яку відповідає Влад. Він зараз займається таким проєктом, який називається «Лужа». Це шоп з китайського чаю. І також цією зоною займається Аня. Вона в нас, ви могли бачити, в нас в куті Аню, вона баристою працює, а також вона зараз поступила навчатися до менеджменту культурних проєктів в Каразіна. Тож їй цей досвід теж буде дуже важливий, необхідний. І тому вони разом об'єдналися до того, щоб організувати сам маркет. Багато проєктів – це є теж друзі, це є локальні бренди. Ми думаємо про те, що дуже важливо це зараз показувати, щоб ці бренди підтримувати. Наприклад, у нас буде і домашній декор, і в нас буде і кераміка, з якої можна буде потім купити і пити чайок.
Угу.
У нас буде е, дуже прикольні е, іграшки ручної роботи, які, е, Марічка, це твоя подруга, так?
Це дівчина мого однокласника.
<laughs> Добре.
Складні стосунки.
Добре, так. В нас також буде продукція від магазину Graffiti Shop і дуже багато чого різного, бо також будуть художники свій, наприклад, продавати мерч, такий як стікер-паки, постери. Ось.
Ну, тобто, це не буде одяг, це будуть якісь предмети інтер'єру, якісь штучки художні, так?
Угу.
От. Це те, що ви можете забрати з собою від молодого класного покоління художників, які зараз займаються абсолютно різними видами мистецтва.
Так.
Я дуже рада, що ми от, власне, можемо таким чином через радіо їх також підтримувати, бо, повірте мені, на мистецтві тримається все. Майстер-клас ще буде від Марії Христенко, яка в нас зараз в студії. Що це за майстер-клас?
А, ну, я буду вчити техніці ліногравюри. Це одна з, з найлегших для початківців і одразу виглядає досить ефектно.
Ух ти, клас.
А, плюс матеріал знайомий всім, бо ми по ньому ходимо постійно.
Угу, угу.
Ось. А, ще я друкувала камінці такою технікою, яке теж можна буде побачити. Там буде два часу, шістнадцята і вісімнадцята, на яку до мене можна прийти.
Угу.
Я буду дуже рада бачити, і це сто відсотків сподобається.
Угу.
А от стосовно організації, як там із майстер-класом? Треба записатись заздалегідь, чи можна просто, ну, якби людина прийде і ось цілий день з вами пробуде?
Ну, е, краще записатись, але якщо хтось прийде і там все ще залишиться матеріал, що, скоріш за все, так буде, то, звичайно, можна приходити на фести.
Угу, угу. А давайте розкажемо, з котрої до котрої триває фест. Це одноденний у нас, так?
Так, так.
З котрої до котрої можна буде до вас долучитися, я знаю, що з п'ятнадцятої можна вже приходити.
Так, з п'ятнадцятої нуль нуль в нас вже буде офіційне відкриття, як ми кажемо, двері, і вже з шістнадцятої можна долучатися активно до майстер-класу. Теж вас, вас запрошую, бо декілька разів була у Марічки, мені дуже сподобалося, це, це дуже круто.
Угу.
Можна вже уйти зі своєю власною листівкою, прям друкованою, ручної роботи.
Угу.
В нас буде ще музика, у нас будуть два діджеї, один у нас почне в сімнадцять тридцять, а інший в дев'ятнадцять тридцять.
Угу.
І це буде така дуже легка, приємна музика, тож можна буде, якщо є бажання, і послухати. Також у нас буде, ну так скажемо, чіл-зона, ми сам, між собою так називаємо зону для відпочинку, де, якщо хочеться, і можна просто посидіти, можна попити чай, бо в нас також буде зона з чаєм, я вже відходжу, бо це програма, і в мене так.
Угу.
Так, тобто до дев'ятої нуль нуль можна приходити і так займатися як майстер-класом, так і дивитися виставку Дар'ї Хрисанфової.
Угу. Угу.
Тобто сам фестиваль в нас безкоштовний.
Угу.
Тобто, так.
Можна абсолютно безкоштовно, але я, я так розумію, що ви все одно там збираєте гроші на Збройні Сили України паралельно з усім тим.
Так, так. В нас є банка спільна від всього фестивалю. Ми вирішили з організаторами саме так зробити, бо виявилось, що кожен з нас причетний до волонтерства так чи інакше, і у кожного є власний збір, який триває, і нам було дуже важко, щоб ніхто не образився.
Угу.
Ми вирішили, що ми робимо спільну банку, а потім розподіляємо між всіма зборами, що це буде справедливо, так.
Угу.
<laughs> Ну і, звісно, ми будемо звітувати, все це буде висвітлено.
Угу. Угу. Так, де можна дізнатися про Pinkstone Fest і де можна, якщо там треба реєструватися, то зареєструватися, попередити, що ми там будемо, на нас, будь ласка, п'ять місць обов'язково. <laughs>
А на інстаграм-сторінці сімдесят дев'ятого кута і на посилання на це є ще у Люка, здається.
Так, Люк Медіа писали про нас. У нас вся основна інформація, Марічка правильно сказала, в Instagram.
І можна подивитися як афішу, так лайнап, так і всі заходи, всіх майстрів. Все-все-все є в Instagram. Щодо реєстрації, вона потрібна тільки на майстер-клас Марічки, бо реєстрація платна і обмежена кількість людей може бути присутня в один раз на одному із майстер-класів.
Угу, угу. А скільки людей може одночасно творити ліногравюру?
А, ну, на фесті ми вирішили, що це буде по три людини. А, так, та можна багато.
Угу, угу. Ну так, кількість місць обмежена, дійсно.
Так.
А розкажіть мені ще, будь ласка, багато дуже активностей. Я так розумію, що деякі з них одночасно відбуваються. Яким чином, от для тих, хто у вас ще жодного разу не був, яким чином все це відбувається? У вас простір там поділений якось?
Так, ну в нас є зонування цього простору. Ми вирішили, що умовно під майстра тату ми виділяємо окрему кімнату, бо там вже має бути все стерильно, там не має бути зайвих людей, тобто це буде прям закрита окрема кімнатка.
Угу.
Також в нас будуть ескізи, які можна буде обрати, тобто людина, яка зацікавлена, вона попередньо може ознайомитись, обрати, правильно?
А, до речі, на її сторінці вже вивішені ескізи, якщо хтось хоче завчасно собі обрати.
Клас.
Так, і там е, сторінка цього майстра Примара, нижнє підкреслювання тату, будь ласка.
Так, і ще сьогодні не було сказано, але татуювання кольорові в неї, і це теж дуже-дуже класно. Мені, принаймні, це дуже подобається. Буде окрема зона з музикою, вона буде відбуватися на сцені, і там поруч з нею буде і чіл-зона, де можна буде сісти. Буде ярмарок в основному залі, там, де, де у нас зазвичай кав'ярня, тобто всі столики вони будуть застосовуватися під зону маркету.
Угу.
І теж дуже цікава трансформація, але в нас буде трансформуватися наше, наша кав'ярня, тобто кавовий бар буде трансформуватися в чайний бар. В нас буде повністю китайські чаї від Лужі, і можна буде зробити там, в них буде своє меню, як і одну пляшечку кави.
Угу.
<laughs> Все, у мене вже тільки кава
Чаю. <laughs>
Китайська кава.
зранку, тільки кава. Тільки китайський чай, одну чашечку чай безлімітно можна взя- обрати і пити, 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 і теж там буде інша ціна.
Угу.
Ось, ну і, звісно, Дар'я Хрисанфова, яка буде в зоні галереї. Там вже і буде в нас проходити майстер-клас Марічки. Тож, якщо у вас виникнуть питання, ви приходьте і запитуйте, ми покажемо екскурсію, все розкажемо, де що, де знаходиться.
Клас. Дякую. Отже, друзі, будь ласка, можна двадцять третього числа долучитися до таких активностей сімдесят дев'ятого кута, прийти на вулицю Пушкінську поки що, сімдесят дев'ять, і взяти участь у Pinkstone Fest. І нагадаю вам, що двадцять другого числа, тобто аж сьогодні, о сімнадцятій нуль нуль, там відкривається виставка Даші Хрисанфової. Я дуже дякую своїм сьогоднішнім вранішнім гостям за те, що вони прийшли і розказали про всі свої а, такі класні події, які плануються на завтра. От, і ми йдемо з вами зараз на музичну паузу, а потім після неї зустрінемось.